Речовий ринок біля універмагу «Київ» знову в зоні конфлікту. Керівництво торговельного центру попередило підприємців, які працюють на балконі. Їх палатки перенесуть донизу, мають стати сусідами вже існуючого речового ринку. А просто кажучи, зайняти їхнє місце. Торговельні ряди так званого кооперативу «Майбутнє» шоковані. У них і без колег із ринку Київського вистачає проблем. Більш ніж півроку суди не можуть поставити остаточну крапку в справі про те, хто ж саме має розпоряджатися землею поруч з універмагом.
двадцять сім соток на вулиці Першій набережній річки Стрілки, один А. За них у судах сперечаються аж п'ять сторін. З одного боку міська рада, її управління капітального будівництва та дочірнє підприємство «Паркінг» комунального підприємства «Дрібнооптовий». З іншого – ТОВ «Укртехносинтез» та підприємниця Тетяна Дашутіна. Та поки ці судяться, назрів новий скандал. Підприємців, які працюють в кіосках на балконі універмагу «Київ», попередили про виселення. Мають звідси піти до першого квітня.
Срежут наши ролеты и поставят там. Но здесь места тоже заняты. Плюс э, представители кооператива «Майбуття» говорят о том, что не дадут строительство. Плюс, так как сказал мэр, строительство будет незаконно. И мы становимся заложниками ситуации.
Земельна ділянка, на яку планують перенести кіоски з балкону, ще дев'ять років тому, коли місто очолював Сергій Клочко, віддали ТОВ «Укртехносинтез» в оренду під розміщення парковки. Але на даний час більшість її використовується під торгівельні ряди. Підприємці стверджують, за кожну палатку площею два на два метри щомісячно сплачують п'ятсот п'ятдесят гривень. Зі ста підприємців на місяць близько п'ятдесяти п'яти тисяч. Але такий бізнес, на думку мера, незаконний.
Эта земля была, она как есть под стоянку, под стоянку целевое назначение ее должно использоваться. То, что сегодня там идет предпринимательская деятельность и за это берут деньги, на нашу думку, это незаконно.
Тож уже готують позовну заяву.
Вопрос сейчас стоит по подготовке э, позовной заявы до суду про разірвання договору оренди.
Чому так використовується земля громади і чому київський ринок має переселитися, йдемо питати до керівників універмагу. Та ні директора, ні будь-якої іншої посадової особи, яка могла надати відповідь, на місці не виявилося. Надати номер телефону директору нам відмовилися, а на залишений номер журналіста також ніхто поки не зателефонував. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Подробиці судових баталій навколо землі біля універмагу «Київ» дивіться у вівторок, десятого березня, у програмі «Під прицілом».